Аромадифузор нічник із набором ефірних олій – це ваш ідеальний союзник для створення затишної та здорової атмосфери вдома чи в офісі. Він поєднує сучасні технології та натуральні аромати, які не лише дарують приємний запах, а й забезпечують терапевтичний ефект. Розслабитися після напруженого дня, покращити сон або підвищити концентрацію під час роботи – з цим пристроєм усе можливо. Дифузор із резервуаром на 500 мл використовує інноваційну хвильову технологію для рівномірного розпилення аромату. Жодного конденсату, жодної зайвої вологи на меблях чи підлозі, тільки приємний аромат і зволожене повітря. Пристрій має 4 режими таймери на 1, 2, 3 години або безперервний. Коли вода закінчується, дифузор автоматично вимикається. Оберіть один із двох режимів розпилення туману – середній або сильний. Дифузор – це не лише ароматерапія, а й стильний нічник. Його LED-підсвічування має 7 кольорів, кожен із яких можна налаштувати за яскравістю. Використовуйте пристрій як м'яке нічне світло або повністю вимкніть підсвічування, залишивши лише розпилення аромату. При цьому рівень шуму дуже низький, що ідеально для комфортного сну. До комплекту входять 8 ефірних олій – лимон, лаванда, м'ята, троянда, апельсин, чайне дерево, ваніль та жасмін. Кожна олія у флаконі на 10 мл зберігає свої властивості завдяки захисту від сонячного світла. Підбирайте аромат під ваш настрій або потреби. Аромадифузор нічник – це стильний елемент декору, який дарує тепло, комфорт і гармонію. Ідеальний вибір для створення затишку.